Всім привіт!
Привіт, привіт. У мене в зуби шашлик набився.
Ви на каналі «Життя в Польщі з Надією» і з Вовиком.
Да. Да. Тільки що йшли, ми ж бачили, як ми шашлик вибирали, як де більший кусочок.
Зараз вам поставимо, як ми спускалися, дівчата, наші сусіди, шашличок жарять. І, звісно, ми ж підійшли, їм постукали та й зайшли, напросилися, попробували, шашлик класний.
Ні, ну подожди. Спускаємося, сусіди жарять шашлик. І Юля, ну, горить, ну, жариться той. Ні, вона взяла оцей, що здмухало, і нормально жарився, жарився, вона як почала ним махати, взяла
І нам прийшлося побігти, сказати, не треба махати, щоб нам м'ясо дали.
Не махай, бо потушиш огонь. Ну куди ти так махаєш, так вона усилено, усе треба було показати. Ми не додумалися, що.
Ой.
Ну, кажемо, Юля, ну ти ж зачем оце?
Ну, коротше, м'ясо класне. А Ліда вже неділі дві балакає про шашлик. Так хочу, десь нам треба вибратися, а в нас все за роботою ніколи.
Да.
Зараз вибралися, їдемо трошки Вовику.
Треба вибратися так, як ми. Вибралися і покуштували шашличок.
Ось подивіться, які руки в нього.
Я завжди десь влізу в краску. От бачите, <laughs> от у мене і голова в тісті.
Не вимивається. Вчора кажу, ти ж завтра підеш на роботу і за такими крашеними скажуть твої хазяїва, що ти не купаєшся, що ти руки не вимив. А він утром встав, а руки блистять, об постіль все витер. <laughs> Да?
Да. Кожне утро ноги мої постель грязна.
Ой, боже, боже, в общем,
Бачите, за спинки. У нас тут <laughs> такий є чемоданчик, да.
лавка, лавка, в нас тут лавка.
Кожний своє.
Поїхали.
Кожний хто що любить.
4:30, поки приїхав з роботи, трошки перекусив і вже время 4:30, треба їхати.
Поїхали.
Як щось буде інтересне, покажемо, а ні, то завтра зустрітимося.
Интересно, зараз буде вся дорога нова. Машини нові, другі, як ото.
Ну, попий і поїхали. Ох і шашличок у наших сусідів сьогодні на пахашу квартиру. Ми оце типа накинули курточки, вискочили на вулицю, типа нам десь треба, щоб нас угостили м'яском.
Йому вікно, типа, здоровкаємося, а вони гуляють.
<laughs> Йдіть, так ми оце й прийшли. Спасибо, девочки, вкусно дуже.
Да, спасибо. Ліда.
Я кажу, включай камеру та розкажи, як ти утром на шарах політав. Танечка Хомюк писала, каже, Ліда, там помню по відео хотіла, мечтала, так оце хоч покатається. І, значить, учора вечором Ліда каже, воно, по-моєму, буде безкоштовно. Якби безкоштовно, я б покаталася, бо як воно
Фестиваль.
Фестиваль, да. Фестиваль вроде би як должно бути безкоштовно. Ну це ми так якось рішили з Лідою побалакали.
Це ми так хотіли.
Так хотіли. Ліда каже, ну безкоштовно я б покаталася. А Вовик каже, а я б за 100 злотих покатався. Ага. А Ліда каже, ну ладно, я б уже за 100 покаталася. Що в мене тут накручено? І я б, каже, вже за 100 покатався. Ой, господи, утром, каже, раненько буду йти на роботу, піду подивлюся, що там таке, скільки стоїть, що до чого. А тоді дзвоне, <laughs> та каже, ти знаєш, що з шарами, що?
Як корова язиком злизала, немає нічого. Та то вони, напевно, ще з'їдуться, щось там, та немає навіть признаків.
То я кажу, поздували, а утром потім 9 часов. А, ти в 8 їхав.
У 8. То вони, моя, куди, каже, полетіли. Так куди полетіли, вместе з машинами чи що?
Нема, каже, і сліда, тому що там хтось був. Приїхали, розгорнулися в 3 часа, в півтретього ми гуляли, я вам знімала, ото захватила, вспіла. І вони приїхали з камерами, поснімали, що вони розклалися, піднялися трошечки на невелику висоту.
Да, чуть-чуть.
Люди, навірно, їхні з ними поз'їжджалися, бо масовочка була. І все, тому що вроді і люди були, і ніхто не катався, ніхто ніде не летів. І коли вони надувалися, ми ж вечір це вже був. Валіку на 6 на роботу, я бігла додому до Богдана, бо Валік на роботу, а Вовик пішов у парк знімати.
Да. На 5 начало шостого.
Так що ніхто нікого не катав, нічого такого подобного не було. Ото розклались, пофотографувались, поснімались і склалися.
Ото позалазили діти, вилізли на місці.
Ото був фестиваль. Вони вже замучені, мабуть, не перший в них оце остановка.
Та й не перший. Да. Ти казала з 25-го чи з якого?
Ні, з сьомого там я фотографувала, показувала. Так що фестиваля нема ніякого. А був, пройшов, да, не вспіли.
Був, закончився.
Був як там.
Плови олімпійський. А чого? Як що називається олімпійський? Ну, каже, там же ж рис, м'ясо, морква, і це ж хто побідить. А дали, тоді ж принесли йому, а вони кажуть, плов, а де м'ясо? А вони кажуть, ну м'ясо не побідило, каже.
Було, ну не побідило.
Було, ну не да, не побідило. Побідило рис і морква, і все, більше нема. Так оце і той фестиваль, да.
Так оце і тут. Був фестиваль, але ми не побідили. Ми не встигли навіть узнати, що по чому.
Да.
Значить, знаєш, що мене інтересує більше всього?
А ну.
Один вопрос дуже мене мучить.
А ну кажи.
Як ти відносишся до катастрофи?
До якої це?
Ну, що для тебе катастрофа? Не так я, може, задала тобі вопрос, так?
Катастрофа. Ну, катастрофа — це якісь чрезвичайні там положення, якісь там Катастрофа, ну як об'яснити?
Ну, об'ясняй так, як понімаєш, так і об'ясняй. Що таке катастрофа?
Ну, це можна все надо. Це якась стихія, це якесь, ну, можна багато перечисляти. Я можу назвати три там стихія, там якесь чрезвичайне положення, там воєнне положення, там, ну, коротше, катастрофічні якісь, не знаю, я не начитаний чоловік.
Для мене катастрофа, якщо у примірному, прям не буду я так, як ти, бо ти ж уже назвав, а я своїми словами. Для мене катастрофа — це те, що зараз проходить в нашій країні, в Україні.
Давай своїми.
Це катастрофа?
Катастрофа. Ну, це страшна.
Це страшна катастрофа. Да, якщо б мені прийшлося, у мене б спитали, то я б сказала, що для тебе катастрофа, то я б сказала, що це те, що робиться в нашій Україні. Для мене катастрофа, коли вбивають людей. Для мене катастрофа, коли ніхто не може дати цьому ради вже, немає надіжди ні на що.
Тут немає, да, вже ми.
Це катастрофа, немає ніякої надіжди, все. От була надіжда, ждали одного, ждемо другого, третього, п'ятого, десятого, все время ми щось ждемо і нічого не виходить. І зараз уже повне, ну, безвиході. І це для мене катастрофа.
Нас назвуть ждуни, бо ми
Да.
ждемо. Ну, а так.
Да, нас можуть, такі, як оце катастрофу, не знають, що таке катастрофа, можуть назвати як хочеш.
Да, а ми не ждуни, ті, що ждуть.
Я зараз про катастрофу.
Да.
Це мені написала одна дамочка, що катастрофа, якою мовою ви говорите.
Та ти що? А хто ти така?
Так я не знаю її.
Так і я не знаю, ну хоч по фамілії.
Так ні, вона не була ніколи у нас.
Да?
Да, вона там у тому я не удаляла, оставила. Ну я просто.
Оце катастрофа. Не була, не була, тут тобі раз і написала.
Оце для людей. Я просто не представляю, ну, пише українською, значить, десь в Україні, мабуть, да?
Ну, наверно.
<laughs> Якщо пише українською, бо не знаю, може, якби подумати, що вона живе в другій країні в якійсь, то вона б не придавала значення, якою мовою ми говоримо. А якщо для неї катастрофа, то це ще похлеще отой, що її вже немає, як її звали.
Я не знаю, я їх по фамілії не запоминаю.
Ну, ото була одна дуже за українську, ну та катастрофою навіть не називала. А ця назвала катастрофою. <laughs> Я в шокі від цієї катастрофи. Аби отака катастрофа в нас в житті була і більше нічого.
Да, тоді можна жити, припіваючи.
Тоді можна жити припіваючи катастрофа. Для людини катастрофа, як я балакаю.
А як ви хотіли?
Щаслива, щаслива людина, понімаєте?
Ну, от,
Це дуже.
по якому? От кожен пише, щоб по їхньому балакали. Ну, ви знаєте, ну по-вашому ніколи не буде.
А прикиньте, нас дивляться в Америці і дивляться з Америки, і переводчиком читають і дивляться. І вони думають, якою ж мовою ми говоримо.
Ви ж пойміть правильно, тут у сім'ї навіть не робиться так, от по-моєму. Я хочу, щоб по-моєму вона щось робила. Вона не буде робити по-моєму. А вона хоче, щоб я по її робив. Не буде так. А ви хочете аж от кудись оце взяти, оце з ума.
Нарисуватися і указати. Ні, так дуже культурно, вона так культурно.
Та ми ж нічого не кажемо.
Катастрофа, на якій мові ця пані говорить. Отак прям, понімаєш, як.
Страшне.
Так що, люди добрі, це не катастрофа, як я балакаю. Якщо я балакаю і тобі не нравится, для тебе це катастрофа, то ти перелиснула і пішла далі. І ніяка це не катастрофа, далеко тут до катастрофи. Під тебе ніхто не буде вчити мову, бо мені вже треба вчити під поляків. Даже поляки мене розуміють, не кажуть катастрофа. Не де, усі улибаються, всі здрастуються, всі понімають, всі все, і всі довольні, і всі щасливі, і ніхто не називає це катастрофою. Кроме оцієї грамотної жінки, яка зайшла до нас перший і останній, може, раз, і зразу їй це показалося катастрофою. Ви розумієте, що для людей, як люди живуть, які в людей мислі в голові, якщо для них моя мова катастрофа.
Це женщина катастрофа називається.
<laughs> Жінка катастрофа, це.
Це такий вид людей є. Катастрофічний.
Ну, так сказати, ні, навіть не розбереш, як про неї сказати. Бо тому що сказати, що вона не катастрофічна, що, диви, які коні.
Це їх обучають, бачиш, як запрягають.
Да? Цей. Сказати, що вона за щось не переживає, вона переживає навіть за мою мову, це для неї катастрофа. А що тоді для неї оте, що робиться в нашій країні? Що для неї тоді це?
Що вчора в Дніпро прилетіло.
Що вчора в Дніпрі, не дай Бог, підтримуємо Дніпро, переживаємо, думаємо за всіх, заводимо таку тему. Ну, заводимо наша жизнь. На нашому каналі наша жизнь, і треба про нашу жизнь розказувати. От нам захотіла жінка катастрофи, ось вам розбор катастрофи. А взагалі, да, те, що робиться в Україні, оте для мене катастрофа. Оце для мене катастрофа. І вона кожен день у очах, у голові лягаєш і встаєш з одною мислю, з цією катастрофою. А для неї катастрофа, що я. Ну вона не розуміє, що мене можна не дивитися вообще.
Вообще. Бо я ж під неї не буду вчити.
Не понімає, да?
Вона не розуміє, от як людина пише, думає, багато хто пише, коли про мову. Учіть, вчіть, шановна, українську, вчіть українську, вчіть млинці, а не блинці, тісто, а не кісто. А може, мені 300 лет уже воно не понадобиться, хоч я його і знаю, і вчила, і прожила всю жизнь. Може, я вже ніколи в житті мої ноги там не будуть. Може, мій язик там не буде вже балакати. Ніхто ж не знає, що в житті буде. Ми ж не думали, що ми будемо в Польщі. Що буде з нами до вечора, до завтрашнього дня, ніхто не знає. Для чого мені вчить?
Я думав, одно це ти любиш тільки покомандувати надо мною, ти розумієш?
Угу.
Та ти віддихаєш, кроме отих, що ті командують. Ото командири, бачиш? Учіть і все, хоч їм стріляй, а вони учить.
Це катастрофа.
Так що ти ще командирчик такий,
Да, друзі мої.
з тобою можна миритися. Так що за мову ні слова.
За мову ні слова, ні півслова.
Да.
Слухайте, якщо нравится, не слухайте, якщо не нравится. Все, точка. Там девочки за мене вже заступилися. Танечка Хомюк написала їй вже й ответ, і все. Бо я вчора хотіла зняти це відео, не вийшло. А сьогодні, думаю, їдемо, поки в машині, надо ж, може, сидить, жде, що я їй відвічу. Є ж такі люди, що напишуть, а тоді ждуть.
Може, вже вивчили її мову та по її вже балакають.
Да.
По якому ж вона там балакає. Писати можна, ви знаєте, на заборі їдеш, тут написано і продам, і ще щось написано, і на сараї, і дрова написано. А хто на що там у сараї лежить? Написати можна по-любому. А як ти балакаєш? Що таке балакаєш, да? По-нашому.
А мені так удобно, я не хочу спеціально нічого. Я вмію українську, знаю, як би вам загнула сейчас. <laughs> Ну, завела розговор, я її от не матом загнула. Умію українською ще й як, вмію.
Та мене так роздражає, не то, що українське роздражає, оце, ну, якісь такі слова, що ми всю жизнь пробалакали по такому, а тут на тобі розмовляють, і починаємо, але та що, подекуди.
Розмовляй. Писала я письма
Фу, отако, оце мене роздражає. А по цьому та
українською мовою, я письмо писала Ющенку, президентом як був. Я письмо писала Морозу Олександру Олександровичу.
Морозу.
Він мені, я в його партії соціалістичній состояла, не виходила. Її вже, мабуть, нема, але я в ній була. Це, я йому писала, він мені давав відповідь і допомагав. Я писала Олександрі Кужель. Я знаю українську добре і розумію, і не дурна. А ну не треба оце у катастрофу все <laughs> Перекручувати. Ой, кошмар. Все, дівчатки, трошки вам про катастрофу, а далі.
Трошки вас розвеселили.
Да, а далі як карта ляже. Виключай.
Поїдемо далі.
Так, приїхали ми до цього магазину. Оце Неонет. Отут ми беремо всю техніку. От все мені нравится в цьому магазині. Всегда виберуть, всегда підкажуть ціни від дешевих до високих. Я щось. Це не реклама, звісно, бо зараз нічого не беру, а взагалі беру. І оце приїхали сюди, хочу вам показати костьол красивий. Бачите, та машина під'їхала, не покажеш. Все, будемо вибиратися, будемо йти що-небудь мірять, вибирати, а якщо щось понравиться, то поділимося з вами.
Під'їжджає машина. Під'їжджає машина, знімаємо костюм. Ну ми ж не думали, що вона під'їде, а потім раз і відвертаємо. А вони подумали, що це ждали їх. Тут стояли півчаса, щоб їх. А тепер виходять і дивляться всі.
Оглядаються, дивляться. І на номера, і на нас.
Ротозеї.
<laughs> Все, ми, мабуть, з вами вже будемо.
О. Не будемо нікуди прощатися. Скажемо, все, пока, до завтра. Прощаємося з вами, прощаємося, так, ще й пообнімаємося. Да?
Ліда осталася дома варить борщ. Не захотіла з нами їхати, буде варити борщик.
Вона знає з вами, як поїть.
А ми гулять, а ми гулять. А вернемося додому на смачний вечірній борщ.
Да, от борщ, так буду виголожатися.
Хмарніє на вулиці. Таке.
Ми передавали дощик, да.
І вже 5 часов, вже 10 минут шостого. Отак ми потихеньку, потихеньку, в магазин нема коли йти.
Да.
Ну що, кажи тоді, хай буде по-твоєму.
Все, пока-пока. До встречи.